5 місяців поспіль по 10 годин на добу народна художниця України Марія Левицька працювала над своїми картинами, присвяченими українським полоненим. Нещодавно у Києві відбулася її персональна виставка "АЗОВСТАЛЬ. Полонені. Заручники війни", на якій презентували близько 40 робіт.
Кожну роботу я знаю про людей, про історію, хто живий, хто мертвий. Ну, я пройшла якийсь дуже такий неважкий, але такий дуже глибокий етап. Я з ними прожила. Я весь цей жах на полотно. Щоб, ну, якось так рівненько стояти. Максимально наскільки це можливо.
У свої картини художниця вкладала реальні історії наших захисників, шукала їхні світлини та збирала інформацію, аби якнайкраще зобразити це на полотні.
Це Оленівка. Це страшна історія. І теж тільки, на жаль, російські фотографії, тому що наших журналістів не пустили.
Героями однієї з її картин стали військовослужбовець Андрій Борода Суботін, який загинув на Азовсталі 7 травня 2022 року, та його дружина Нава. На виставку завітала мама захисника.
Спочатку це був шок, потім біль якийсь за втрату. Тому сказати, що для мене ця виставка дуже легко мені далася, то ні. Тому що тут в кожному є біль нашої родини. Це дуже важливо на сьогодні донести світу, наскільки болюча ця війна і наскільки сміливі наші воїни.
Серед гостей виставки також дружина українського захисника, який вже майже 3 роки перебуває у полоні.
Я завжди кажу про те, що війна – це не лише цифри. На жаль, здалеку, з-за кордону, люди читають здебільшого статистику, але трагедія людини набагато глибша і більша. І ці картини демонструють не цифри, вони демонструють стан душі, вони демонструють наш біль.
Художниця Марія Левицька впевнена, що мистецтво – це потужний інструмент у боротьбі з російською пропагандою, а також важливий спосіб ще раз нагадати світу про українських полонених, які першими мужньо стали на захист України.